Миру Божого усім. Молитва «Отче наш», котру я читала як мантру і не розуміла, про що йдеться мова, це розкрили пастиря Салтаненка. Особливо про те, мене постійно якось бентежило про хліб. Я маркувала, що це обичний фізичний хліб. Но хліб – це духовний, це те, що місія Слова Боже постійно висилає. От ми харчуємося три рази на добу. От і теж хліб духовний теж виходить три рази на добу. І я харчуюся цим хлібом, я годую свою внутрішню людину, котру состоїться із Слова Божого. Хліб – це Слово Боже.